Доброго дня, шановні колеги! Ми пропонуємо до вашої уваги декілька семінарів, які для вас проведу я, завідувач Київського державного нотаріального архіву Шкабрій-Літун Анастасія. Одною з перших тем ми вибрали тему заповнення, ведення вами алфавітних книг, реєстрів, журналів, які ви заводите в своїй діяльності. На мою думку, тема актуальна, сподіваюсь, вам буде цікаво. І так, реєстр для реєстрації нотаріальних дій. Те, що використовується кожним нотаріусом кожного дня. Почнемо ми з заповнення титульних аркушів реєстрів. На жаль, в титульних аркушах реєстрів для реєстрації нотаріальних дій не передбачена графа, дуже важлива, номери нотаріальних дій, які записані в цьому реєстрі. Проте, у вас є достатньо вільного місця під назвою справи для того, щоб це дописати. Для реєстрів ця інформація є актуальною. Також вам буде легше робити описи, якщо у вас все буде зазначено на титульному аркуші. І так, індекс справи ви можете знайти в номенклатурі справ приватного нотаріуса. З 2011 року він залишається незмінним 0233. Номер тому ви проставляєте в своєму відповідно реєстрі. З початку року це перший том, ну і далі, дай Боже, щоб було 10. Дата пишеться одною строкою. Цифри арабськими, місяць прописом, рік арабськими цифрами, обов'язково слово року. Кількість аркушів справи зазначається повністю у всій книзі. Не кількість списаних аркушів реєстру, а повністю кількість аркушів справи в реєстрі. Зберігаються реєстри, терміни їх зберігання, ви знаєте, постійно, вони теж зазначені в вашій номенклатурі справ. Також звертаю вашу увагу, що обов'язково зазначається найменування Державного нотаріального архіву, до якого передаються ваші справи на зберігання. В випадку міста Києва це Київський державний нотаріальний архів. Позначки, які розташовані у діагональних сторонах титульного аркушу справи, призначені для заповнення під час передачі документів на зберігання до Київського державного нотаріального архіву. Просимо вас самостійно їх не заповнювати, ну хіба що олівцем. Далі. Я думаю, що з порядком ведення реєстрів ви всі чудово ознайомлені. Просимо вас писати в реєстрах чітко і розбірливо. Це документи, які зберігаються постійно. Це ваш внесок в історію України. Реєстр обов'язково має бути прошитий, пронумерований, скріплений печаткою відповідно Головного управління юстиції у місті Києві.
Тепер перейдемо до журналів вхідної і вихідної кореспонденції, те, що викликає теж дуже багато питань у вас. Я вам покажу в збільшеному вигляді. Спочатку ми почнемо з журналу реєстрації вхідних документів. Значить, у нас в журналі вхідної кореспонденції є 5 граф. Дата надходження та індекс документу, кореспондент, короткий зміст, резолюція або кому і коли направлено документ і позначка про виконання документа. Звертаємо вашу увагу, що всі графи в журналах обов'язкові для заповнення. В першій графі ви вписуєте дату надходження до вас документу, а також номер і через дріб індекс справи за номенклатурою справ. Здебільшого це буде у вас листування 0116. Але трапляються випадки, якщо це надходження документів з реєстраційної служби, яке стосується реєстрації вами або надання документів щодо реєстрації прав власності, це буде індекс 0130. Всі ці індекси ви можете подивитись в номенклатурі. Для того, щоб вірно розуміти, для чого і як ви реєструєте документи, вам необхідно кожного разу звірятись з книжкою вхідних і вихідних документів. В другій графі «Кореспондент, дата та індекс одержаного документа» ви вписуєте кореспондента, від якого вам надійшов лист. Наприклад, Головне управління юстиції і обов'язково вихідний номер і дату листа, який надійшов. Короткий зміст цього документу, резолюція або кому і коли направлено документ. Здебільшого всі листи, які отримуються приватними нотаріусами, вони направляються на виконання тому ж приватному нотаріусу. Тому, якщо цей документ не долучається у справу, ви вписуєте своє прізвище. Позначка про виконання документу. Якщо документ не потребує виконання відповіддю, то ви просто вписуєте, що він виконаний, і долучаєте його до справи. Про це можна також зробити позначку «Долучено до справи такої-то». Якщо документ, який до вас надійшов, потребує виконання і відповіді, то ви обов'язково зазначаєте, що цей документ виконано і вписано за вихідним номером в книгу реєстрації вихідної кореспонденції. Тобто, в п'ятій графі ви напишете «Виконано», вихідний номер, номер через дріб, індекс виконаного документа від такого-то числа. Це допоможе вам у тому випадку, якщо ви не будете знати, коли і ким надіслано документ, а будете знати лише номер відповіді, який ви надавали на цей документ. Так само в журналі вихідної кореспонденції ви обов'язково в четвертій графі позначка про виконання документа зазначаєте, на який вхідний номер ви відписали той чи інший лист.
Тепер поговоримо про алфавітні книжки. Найчастішою помилкою при заповненні алфавітних книг приватними нотаріусами є те, що ви невірно розумієте принцип алфавітних книг. Алфавітна книга на то і є алфавітною книгою, щоб заносити інформацію відповідно до алфавіту. Тому при посвідченні договору купівлі-продажу квартири, сторонами за якими є Іванов і Петров, ми наполегливо просимо вас Іванова писати на літеру І, а Петрова на літеру П. Не потрібно писати на кожну літеру алфавіту обидві сторони договору. Також розповсюдженою помилкою при заповненні алфавітних книг є те, що замість назви юридичної особи ви дуже часто зазначаєте організаційну правову форму такої юридичної особи. При цьому організаційно-правова форма може змінюватись, так як у нас колись було дуже поширеним змінення відкритого акціонерного товариства на публічне акціонерне товариство. Тому просимо вас при записі в алфавітних книжках обов'язково писати назви юридичних осіб, а не їх організаційну правову форму. Записи в алфавітних книжках можуть бути скорочені, тобто не товариство з обмеженою відповідальністю, а ТОВ, не публічне акціонерне товариство, а ПАТ. Цього цілком достатньо для того, щоб ідентифікувати юридичну особу. Обов'язково всі алфавітні книжки мають бути прошиті і пронумеровані. Я розумію, що це здається дуже простим, але 80% книжок, які здаються в архів, після припинення нотаріусами нотаріальної діяльності не прошиті і не пронумеровані. Будь ласка, звертайте на це увагу. Також хочу зазначити, що ніяких підсумкових записів в алфавітних книгах, в журналах реєстрації вхідної і вихідної кореспонденції, в журналі обліку викликів не повинно бути. Підсумкові записи робляться лише в реєстрах для реєстрації нотаріальних дій. Також хотілося б застерегти вас від найпоширенішої помилки, яка виникає при заповненні алфавітних книг. Якщо у вас закінчилась сторінка для літери К, наполегливо прошу вас не заводити другий том алфавітної книги для того, щоб писати літеру К. Ви цілком можете скористатись для цього тими літерами, які найменше використовуються в вашій діяльності, наприклад, літерою Щ. Для цього вам всього-навсього потрібно написати в кінці літери К зноску, продовження літери К, дивись, сторінка, і зазначаєте номер сторінки, на якій ви продовжите писати цю літеру.
Таке заповнення алфавіток полегшує пошук. Натомість, якщо вами ведеться одночасно 2 чи 3 томи, в одному з яких ви пишете всі літери алфавіту, а в інших одному чи двох декілька літер, дуже ускладнює процес пошуку цих документів. Алфавітки ж призначені для того, щоб полегшити цей пошук. Алфавітні книги мають валову нумерацію. Тобто, якщо з 2000 по 2005 рік вами велась алфавітна книга обліку договорів відчуження нерухомого майна, у 2005 році вона закінчилась, у 2006 році ви починаєте нову книгу, вона має бути томом номер 2 і так далі. Також хочемо звернути вашу увагу, що багато алфавітних книжок, реєстрів, журналів змінили форму в 2010 році. На це мало хто зважає увагу. Будь ласка, зверніть увагу, інформація, яку зараз ви вписуєте в алфавітні книжки, є більш широкою, ніж ту, яку ви писали до 2008 року. Змініть, будь ласка, ваші книжки. Що стосується книжок, які не потребують великої кількості аркушів, ми, розуміючи потребу берегти ліс в першу чергу і берегти кошти в другу чергу, не проти, якщо нотаріуси самостійно будуть робити собі книжки, такі як книга обліку наказів з адміністративно-господарських питань, книга обліку літератури, розносна книга для місцевої кореспонденції. Це документи тимчасового терміну зберігання. Зробити їх самим неважко, використовувати їх зручно, знищувати не шкода. Це не стосується алфавітних книг, які зберігаються 75 років. Також звертаємо вашу увагу на те, що в алфавітних книжках і договорів, і заповітів пишеться лише розірвання або скасування. Тобто не потрібно в маленьку графу примітки, книги обліку договорів вміщувати 8 договорів змін, які ви посвідчили до цього договору. Просимо вас зазначати лише інформацію про розірвання цього договору або про скасування заповіту. Це полегшить життя вам і роботу нам. Також, якщо ви ведете книжки достатньо довго, просимо вас звернути увагу на те, що в книжках, які змінили індекс за номенклатурою справ, потрібно зробити переіндексацію. Переіндексація робиться наступним чином.
Там, де у вас в книжці зазначається номер справи, ну, наприклад, це у нас відбувалось у 2011 році з книгою реєстрації вхідної кореспонденції. Вона у нас була 0124, а стала 0123. Виглядати на титульному аркуші це буде таким чином. Ви перекреслюєте старий індекс, зверху ви зазначаєте новий індекс цієї справи. Також під назвою справи, під індексом, вибачте, справи, ви зазначаєте, на підставі якого нормативного документу ви здійснили переіндексацію вашої справи. В даному випадку це буде наказ Міністерства юстиції від 31 грудня 2008, вибачте, року зі змінами. Це важливо, тому що якщо ви не робите переіндексацію, при складанні щорічних описів справ у вас у самих виникає питання, чому у мене змінився індекс? Якщо ви хоча б раз відслідкуєте зміну індексів за номенклатурою справ, такі питання у вас виникати не будуть. Я дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. До наступних зустрічей!